Очікування від чоловіків та від жінок. Поговоримо сьогодні на каві з психологом. Ми з вами на каві з психологом і з нами сексологиня Вікторія Потічко. Вікторія, привіт!
Привіт.
Е, в нас така тема сьогодні буде цікава про стереотипи в інтимних стосунках, е, очікування, реальність і як з цим всім боротися або не боротися, а просто розуміти це для себе і мати своє особисте бачення, вже від нього відштовхуватись. От тобі слово на цю тему.
Так, я б сказала, що не лише в інтимних, а в стосунках взагалі. Тому що якщо ми візьмемо сексуальність, це взагалі стосунки з собою в першу чергу, так?
Угу. От і перший стереотип.
Ось.
Навіть от в цьому, так?
Сексуальність – це для когось, так?
Так, так.
Так. Але, можливо, ми спочатку розберемо ось це питання, що таке сексуальність, що таке сексапільність.
Давай.
Сексуальність – це моє внутрішнє наповнення, як я себе почуваю в стосунках з собою, в стосунках з іншими. Це про, і про лібідо, і про все ось це. Сексапільність – це прояв, те, як я одягаюся. Тобто те, що я транслюю в цей світ. Може бути дуже сексуальна жінка чи чоловік, який зовні не буде це транслювати, і це не буде, типу, ми не будемо бачити цю сексапільність таку, так? Ось, а може бути навпаки, може бути дуже така е, розкуто одягнена жінка, але коли ми з нею поспілкуємося, чи коли ми поспілкуємося з її партнером чи партнеркою, так, ми почуємо, що це дуже така закрита людина з нерозвиненою сексуальністю. Ну, тобто ми ось ці трансляції наші бувають різні, і тому, по-перше, зовні ми ніколи нічого по людях не можемо сказати і не потрібно робити висновків.
Але ж так воно і робиться, і зазвичай, коли ми вже говоримо про м, певні порушення кордонів фізично, на фізичному рівні, то саме розкута, легко одягнена, відверто одягнена жінка винна в цьому сама. Це теж стереотипність, і це неправильно, і шкода, що в підручниках є така інформація, і вже дітей налаштовують на те, що одяг, він сигналізує про те, що ти прям шукаєш на себе пригоди.
Так.
І, і от ти готова до них, от, тому що ти відверта.
Насправді, якщо ми поговоримо на цю тему, то тут, по-перше, існує навіть виставка речей, в яких були зґвалтовані люди, і це здебільшого вісімдесят відсотків светри, об'ємні штани, все. Тобто, якщо ми говоримо про реальних ґвалтівників, то їх вмикає якась своя травма, наприклад, може бути схожість цієї людини на когось, місце, в якому щось сталося, чи де він шукає, час, коли в нього стався певний зрив, чи в неї, ну, але зазвичай ґвалтівники чоловіки, та. Ось, і тому тут точно не про одяг. Одяг може звертати на себе увагу, але людям дуже важливо могти проявлятися в одязі. І дітям, підліткам дуже важливо проявлятися в одязі. І не потрібно, ну, типу, з точки зору сексології, кожна людина вміє керувати своїм бажанням. Ну, типу, умовно, коли в нас виникає бажання, це ж не, не, не означає, що ми одразу біжимо займатися сексом, та? Ось, тобто ні. І тому вміє стримувати, вміє керувати, якщо психічно здорова людина, все. Тому це не означає, що ти маєш певним чином одягатися, щоб задовольнити мої якісь е, ну, моменти, та?
Угу. І стосовно тої стереотипності, з якої ми починали, є поняття, та, що ми одне очікуємо, інше отримуємо. От оці всі стереотипи, руйнуємо їх зараз.
Так, про очікування і взагалі давай поговоримо про якийсь конкретний, конкретніший момент, що ти маєш на увазі, очікування, реальність, тому що у нас у всьому є очікування. Якщо про очікування говорити, можемо поговорити окремо про очікування від жінок, окремо про очікування від чоловіків. Мене насправді, як сексологиня, страшенно обурює той момент, що якось знецінюють ось ці очікування до чоловіків, тому що здається, що ну та в нього все окей, та? А типу от жінкам потрібно щось розбиратися. Насправді складно нам обом. Ось в цьому патріархальному світі, в цьому знеціненні жінки і диких очікуваннях до чоловіка складно всім. І не можна казати. І коли говорять, до речі, про фемінізм, то адекватні чоловіки ніколи це не сприймають, що права жінок – це порушення їхніх прав. Ні. Там, де рівність, там, де нормальне ставлення одних до інших, там, де ми поважаємо в першу чергу особистість один, одного і іншого, там класно і комфортно всім. Тому можемо почати врешті з е, того, що очікуємо від жінок. Так, жінка повинна бути завжди красунею. Жінка може бути різною. І жінка може бути сексуальною, без мейку, в кросівках, в джинсах, в тому, в чому їй зручно, і так, як вона, питання, як вона себе буде в цьому почувати. Так? Ось, е, жінка не для чоловіків, не для інших жінок, вона для себе.
І ми можемо одягатися в мейк, одягатися в парфум, але для себе, так? Щоб почувати якось себе, щоб ось цю сексапільність свою, якщо я її сьогодні хочу проявити, я її могла проявити, так? Ось, це перший момент. Далі жінка повинна якимось чином бути прикрасою чоловіка. Теж, ну, ну жахи, ну жахи, тому що теж не повинна, так? Ну, але ж ти чула таке.
Я чула таке, і більше по жінці одразу характеризують чоловіка. Тобто, якщо вона вкомплектована, скажімо так, вкомплектована, а кожен собі буде розуміти своє вкомплектована, то значить чоловік статусний і в них все добре. Якщо ж десь є якась невідповідність стереотипам, значить не любить. Десь, десь от щось з нею не так, тому що вона не має тої вкомплектованості.
Так, і ще виходячи з цього, дуже часто зустрічаються статусні чоловіки, які мають певних дружин виключно для картинки. І це така поширена практика, коли є статусний чоловік, коли є супер е, конвенційно красива дружина. Ми не, не буває некрасивих людей, я про це хочу дуже наголосити.
Угу.
Але є конвенційно красиві, які умовно будуть подобатись більшості е, соціуму, так? Ось, і ось ця конвенційно красива дружина для партнерів по бізнесу, для соціуму, для картинки, і коханка, яка там, умовно, колись казав один чоловік, м'якенька, така приємна, тепла, і це навіть окрема сім'я. І це теж чому? Тому що очікування, тому що ти статусний чоловік не можеш провести аби яку дружину, ну, типу, яка раптом не сподобається комусь, це ж оціночне ставлення, так? От, і цього хочуть від жінки. Ну, ти ж маєш відповідати статусу свого чоловіка. А твій статус?
А де він?
А де він? А для чого?
А нема.
Ну, та, немає. І тому я теж чула таке твердження дівчинці, яка там була в дев'ятому класі, ми будемо тебе красиво вже вдягати, модно, тому що ну, тобі ж потрібно виходити заміж. Ну ні, ну, типу, звісно, що ми обираємо, ну, і є ось ці градації і рівні, але ці рівні в нас в голові, так, якого чоловіка я дозволяю поряд з собою, і чоловік, яку жінку дозволяє собі поряд з собою. Але це не про те, не про ось ці такі очікування, що я маю бути прикрасою своєму чоловіку. Ось.
Але ж і чоловіки попадають під такий вплив, і біля статусних жінок також очікують, щоб і він був комплектований. Принаймні візуально. От, до речі, та, от, він може не мати чогось фінансового, але візуально він має бути от просто топ.
І разом з тим ми можемо ще тоді одразу проговорити, а про очікування до чоловіка в ліжку.
Угу.
Ти завжди хочеш, ти хочеш всіх без перебору. Ну, є ж таке очікування, що типу, ну, чоловіку що там, це ж е, жінка може чи там. Чоловік завжди ок, завжди готовий, він не може стомитися, в нього, не дай Боже, не може бути якихось проблем з ерекцією, хоча можна навіть елементарно перезбудитися. Що нам показують фільми не дуже хороші. Я прям наголошую на тому, що це е, індустрія е, така собі.
Яка ламає е, психіку дитини і вводить в комплекси дорослих, тому що
Е, так, дитини. Так, так, тому що там може бути сам койтус, саме тертя, і, і протягом, наприклад, е, в е, півгодини і годину. Але ж, якщо взяти просто логічно подумати, жодна слизова жінки не готова до такого, і це точно не буде приємно півгодини ось цього тертя.
ми ж не вогнище добуваємо, правда?
Та, так. Ось. Е, нормальний е, сам безпосередньо ось цей е, акт проникнення півтори-сім хвилин. Але ж в нас скільки є жартів, що ой, там швидко, отак от, і, і все таке. Так, жінці для збудження, для всього потрібен більший час, і чоловіку було би добре, але це ми не говоримо. До речі, тому зараз ми навіть не розділяємо, але сучасна сексологія каже, що не варто казати, що є прелюдія і сам безпосередньо акт, так, сексуальний, а ось все від початку, від першого доторку, від першої згоди, від першої смски в нас починається сьогоднішній наш сексуальний акт.
Mm.
І тоді ми не будемо виділяти лише саме проникнення, як ось це був, ось це був секс, та? А все інше це було типу ніби як для жінки. Та? Тобто для чоловіка те, що сто відсотків приносить задоволення, а для жінки ще потрібно купу часу. Та? А ми говоримо про те, що будь-яка взаємодія, яка цією парою визначається як шлях до отримання задоволення, вона буде вже сексом. І тоді секс буде і для жінки, і для чоловіка.
Але тоді можна сказати, що якщо людина переписується водночас з кількома, вона зраджує.
Е,
Тому що ми як думаємо, що зрада – це безпосередньо статевий акт, який би він не був. А ти говориш, що вже від першої смски. Тобто вже не варіант, я просто її лайкнув.
так.
Там чи...
Можна так попити каву, що це ледь не взаємодія, так? Ми ж можемо порі... ми можемо пити каву як колеги просто, а можемо так пити каву, так розмовляти, так?
Угу.
І тому, якщо ми говоримо про зраду, то що таке зрада? Зрада – це порушення домовленостей. І на березі, коли в нас починаються стосунки, нормально домовитись. Скажи, будь ласка, що є зрада для тебе? По е, своїх клієнтах я знаю дуже багатьох людей, які підтримують флірт. Це взагалі прям нормально. В більшості людей є люди, для яких флірт – це дуже-дуже, ну, дико неприємно, і вони цього не сприймають. І тому це важливо знати, якщо ми поважаємо нашого партнера, так, ми або одразу кажемо, ну тоді в нас не вийдуть стосунки, тому що там для мене, наприклад, фліртувати – це важливо. Це підтримка ну, там, е, моєї ось цієї впевненості і все. І, але ми проговорюємо, а не так, ой, ну все вирішимо, давай вступимо в стосунки, а там я його зміню, або я її зміню, вона буде там так діяти, як я хочу. Ні. Е, далі, переписка – це для нас буде зрада, чи це буде, е, чи це окей, ти переписуєшся зі своїми друзями, е, я зі своїми і переписуюсь як хочу, так? І далі є люди, для яких тілесна взаємодія не буде зрадою, якщо не було переписки, тобто, умовно, хтось поїхав десь там в відрядження, на конференцію, ще десь, і в нього раптом з'явилося ось це бажання. Зараз дуже багато людей так домовляються, які живуть там, наприклад, дружини за кордоном, чоловіки окремо. Але ми говоримо про конкретну пару, яка поговорила і домовилась, що я ось тут, це зараз називається в сучасної молоді one night stand. Типу, на одну ніч, так.
Ух ти.
<laughs> Ось.
Ну, все, ми приходимо до того, що все обговорюється, як то кажуть, на березі.
Так, і, по, і зрадою буде лише порушення домовленостей. Тобто, якщо ти мені сказала, що мені ок, що ти фліртуєш, переписуєшся, але, будь ласка, тілесна взаємодія для мене це ні, і я тебе поважаю в наших стосунках, то тоді це ні. І зрадою буде тілесна взаємодія. Якщо ти кажеш, що якщо в тебе виникне до когось емоційна прив'язаність, тоді це для мене зрада, тоді, будь ласка, скажи мені одразу, і ми закінчуємо стосунки, бо мені це дуже боляче, я не можу, ну, для мене це не ок. Але якщо ми живемо по півроку далеко і в тебе буде one night stand, нічого страшного, я це от прям приймаю і розумію. Тому зрада – порушення домовленості. Але ці домовленості мають бути і дуже бажано на березі, ну, тобто на початку стосунків.
Е, дуже цікаво. Насправді, сьогоднішня наша розмова, вона ж була про те, що якщо немає ось того, про що ми сьогодні поговорили, то далі вже працює психолог, тому що ми отримуємо якісь травми, невпевненість в собі, е, очікування, невиправдання очікувань і так далі. Тобто все через слова. Ми говоримо, ми спілкуємося, не живемо стереотипами, а для себе визначаємо, так?
Так.
От що для нас норм. І, відповідно, коли людині, ем, партнеру, теж так норм, то значить все добре.
Так.
І нема чого нав'язувати один одному ці всі стереотипи і очікування, тому що
І ще про стереотип один дуже хочу проговорити. Знаєш, про який? Про ось це очікування кількості партнерів жінки в чоловіка, так? Ну, типу, якщо в тебе було десять партнерів, ти просто о, от ні, та, таку ж ні. А якщо в чоловіка було десять партнерок, класний чоловік. Ну, по-перше, це не ок, тому що особиста історія – це особиста історія кожної людини, як вона себе досліджує і все. Друге дуже важливе – цнота. Це от лише в нас є в пострадянському просторі назва гімену, ось типу те, дівоча пліва. Нема такого в світі, не взагалі, тобто є гімен або корона піхви, складка слизової навколо входу в піхву, вона є різна, і це міф про те, що мають бути якісь виділення кров'янисті під час першого статевого акту. І статевий акт перший ми називаємо статевий дебют, а не втрата цноти. Особливо для дівчин. Ти щось втратила, ти щось мала, носила з собою, загубила, втратила, в тебе забрали, відібрали.
загубила.
Хто в тебе забрав цноту?
Хто він?
Та? Хто він цей поганець? Так? От. Ти не можеш, ти не керуєш собою, та? Ти не можеш бажати цього. А ще один стереотип про те, що жінка бажає сексу. Я колись е, чула таке в свою сторону від не дуже хорошої психологині, першої, до якої я звернулася, коли вона казала е, через моє то досить високе лібідо, вона така, а ну бажання в тебе теж як в мужика. Я така, в сенсі? Ну, тобто, але я тоді не була ні акушеркою, ні сексологинею. Я дійсно, мене це травмувало, тому що я думаю, я якась не така дівчинка. Ну, типу, щось я не так, типу, дівчинка має не хотіти е, підкорятися там і якісь такі моменти. Тому теж стереотип.
Я за те, що в будь-якому випадку, до якого б спеціаліста ви не зверталися, головне, щоб вам не нашкодили. От як тільки ви відчуваєте, що вам шкодять, спробуйте іншого фахівця і все, тому що доказувати комусь щось, що ти десь не права, це одне, а от краще вчасно зупинитися і зайти в інші двері, і тоді все буде добре.
Так. Ні-ні-ні, ні, та.
Я дуже дякую тобі за сьогоднішню розмову, і ми зустрінемося ще в випуску «Кава з психологом», тому що ти невичерпне джерело інформації, і я впевнена, що наступний випуск буде ще цікавіший, ніж сьогоднішній. Так що залишайтеся із нами, а з вами була «Кава з психологом».